Так, любенькі, дорогенькі, щось ви далеко від мене. Поставила, ну нічого, хай буде так. Доброго ранку, доброго дня, доброго, доброго вечора, ночі, хто коли буде дивитися. Подивимося, просто подивимося от ситуацію на зараз, тому що, потому що, потому, як карти бачать, щось мені захотілося цю колоду взяти. Моя колода ось лежить, трошки віддихає, будуть сьогодні з дванадцяти часов розклади ваші. Візьму тоді. Третю партію вже заказала карт цих. Тобто ви замовляєте, ви берете, бере багато, багато бере людей за кордон. Думаю, мабуть, це українці, які хочуть подивитися на українську колоду. Багато люди проплачують в Україні, а адрес дають український, тому через те, що тільки по Україні висилаю. Чи свічки, чи без різниці, що тільки по Україні. А ви самі там знаходьте, як відправляти далі. Там. Так що відправляю по Україні, а там далі вже пересилають люди. Чи їдуть, беруть, чи пересилають, без різниці. Хто як може, так і може. Тобто вже третя партія карт, мабуть, дня через два буде в мене. І буду висилати далі. Так що замовляєте ви карти. Ціна не дешеві карти, не хочу я, щоб вони, от кому надо, тому надо. Кому хочеться, той візьме. Кому не хочеться, кому, знаєте, так, щоб погратися, щоб повалялись, вони й не надо. Тобто за все, всьому є ціна. І те, що, знаєте, як сказати, не на халяву приходити, ціниться, мабуть, набагато дорожче. Вони гарні карти, з душою прорисовані, все в колоду вкладаю тільки те, щоб ви займалися цим, якщо є бажання, займалися таро, доступні картинки, доступно промальоване. Ну, тобто, такі діла. Сьогодні мені щось оцю захотілося колоду взяти на загальний розклад. Подивимося. Ну, та карта бачить, сьогодні у нас сьоме серпня, сьоме августа, хто не розумів, що таке серпня двадцять п'ятого року. От подивимося, завтра у нас восьме нуль восьме, це ми знімали вже розклад. Ну, от подивимося, як карта, як карта бачить ситуацію в Україні. Знаєте, що було, що є, що буде. От подивимося так. Давайте вам прочитаю.
Ліричне відступлення трошечки зробимо. Прочитаю, давайте по-русски, як написано, так і по-російськи, так і прочитаю. Від щасливих людей я буду так переводити, типа, ну, від щасливих людей тобі не прилетить нічого, нічого крім щастя. Від щасливих людей. От много переживших, людей, які пережили багато в цьому житті, нічого, нічого крім мудрості, понімання і підтримки. Це так я перевожу. Від озлоблених, нереалі... нереалізованих, пасивних в собственной жизни прилетить те, що, собственно, всегда і прилітає. Едкая критика, нетерпимость, попытка обесценить все, что ты делаешь, и уличить в тех грехах и несчастьях, в которых они погрязли сами. От такі мудрі слова. Від щасливих прилетить щастя, від людей, які пережили багато, понімання і підтримка, і мудрость прилетить. Від озлоблених, нереалізованих, пасивних, тобто нещасних людей. В собственной житті, якщо в них якась нереалізованість і озлобленість, прилетить те, ну, що, собственно, і прилітає. І коментарі прилітають такі, ну, то есть ви все розумієте. Едка критика, ну, то есть це ж ідеали, самі вони по собі ідеальні. Все на світі знають, все на світі розуміють, все на світі. От, ідеальні люди, ідеальні. Таких, блін, і немає, ну, от і не знайдеш, які захочеш знайти. Ну, от вони себе вважають ідеальними. Едка критика, нетерпимость, попытка обесценить все, ну, що робиш ти, любий із нас. От люди є такі, що вони о, стараються обес- обесценити і уличить в тих гріхах і нещастях, в тих гріхах і нещастях, в яких вони погрязли самі. Тобто людина, якщо вона в цьому є, вона буде тебе туди старатися затягувати. От і думайте. Аналізуйте, ребята, аналізуйте, ре- дівчатка і хлопчики, прежде чем приймати на свій счет. Ну, від людини, якщо щось летить. От аналізуйте її життя, його життя і думайте, що летить в ваш, в ваш адрес. Ну, такі діла. Так що, так що, так що. Буває таке. Не буває, а таке воно і є. Це ми всі розуміємо.
Хотіла ще одне прочитати. Воно не відкривається. Це ж таки інтернет. То є, то нема. Нічого, хай. На другий раз. Так, що дивимося? Дивимося. Тут листочки, ось такі листочки, нічого тут нема воєнного. Яка на зараз, ну, як бачать карти, на зараз ситуацію в Україні, з Україною. От як, як все це карти бачать, зараз ми подивимося. Давайте візьмемо зараз старші аркани однієї карти і подивимося старшим арканом. Як карту бачать в Україні карти. От і подивимося, як вони бачать ситуацію. Пишете тільки вайбером, кому що потрібно. Пишіть тоді, коли готові, а не коли ви там думаєте, ну, то есть рахунок прос- питайте тоді, коли ви готові. Бачу, що дала рахунок не цей, удаляю і все. І в оці кошки-мишки гратися не буду. Удалила і більш, і більш не буде. Тобто тоді, коли готові, пишіть рахунок, вам я скину рахунок. Не готові, значить, вам цей рахунок не потрібний. Так. Давайте, яким старшим арканом бачить нас карти. Так, як зараз бачать карти? Як зараз карти бачать? Ну, опять же у нас карта мира. Завершення, завершення. От все одно ми підходимо до якоїсь точки, після якої, но- після якої нове щось повинно бути. Завершення. Тут десятка, теж завершення. Важко. Ситуацію на зараз, бачу, карта дуже тяжка. Дуже тяжка, дуже важка. Емоції через верх. Тобто люди вже, ну, ну от якщо по карті, люди доходять до якогось предела, тому що десятка жезлів і туз кубків, це люди доходять до якогось предела. От важко наскільки в цьому знаходиться все те, що на тебе даве, що люди от на якомусь пределі знаходяться. І через що й карта показує, що треба завершувати це все. Всіми путями завершувати.
Кожний получе, кожний получе, повірте, те, що по карті, кожна людина, людинка получе за все те, що зроблено за цей період, кожна людина получе. Люди не знатимуть, одні будуть сходити з ума, другі не знатимуть, що робити, куди бігти, куди тікати, що робити. Ну, взагалі, кожен получе по... Тобто карта не впливеш і не втечеш. От карта, як би не хотіли люди, може хтось думає тікати, може хтось думає там, знаєш, помінявши там город, країну, він відійде від цього в сторону, його це не кас... ну, це вже не касатиметься його. Ні, карта показує, що вплоть до того, що з ума люди сходитимуть. З ума люди будуть сходити, не всі люди, а люди, які, на яких карма падає. Прості люди – це прості люди. Знаєте, ніхто нікуди ні від чого не втече. Ти можеш поміняти країну, ти можеш на Луну полетіти. Ну, і діло в тому, що з ума сходять і там. З ума сходять і в багатих країнах. І в супер, так, і в суперкраїнах таких, що безопасні країни. Ось ваша карта показує. Ніхто нікуди не втече. Через оцю тяжесть, яку поклали на людські плечі, а поклали її, а поклали її. Тобто, от дивіться, два, чотири, шість, шість карт. Україна як знаходиться, люди як знаходяться, знаєш, сказати, е, як сказати, між двома огнями. Між двома огнями. Не між одним огнем, що з однієї сторони, а між двома огнями знаходяться люди. Тобто як закольцовані йдуть. Ну, на зараз ситуацію давай нам. Ну, з мертвої точки. От скоро, скоро, скоро о, з мертвої точки зрушиться ситуація. А яким от, яким путем, як? Через да, ну, опять же, от одна перша фігурна карта, де королева в нас. Хай будемо вважати, що це фігурна карта. Хай будемо вважати, що це через конкретну якусь людину зрушиться з мертвої точки. От просто, ну як мертва точка? Ну от війна, воюємо ми. Движення не виграємо, не програємо. Ну, то есть, нема ніякого такого движення, щоб люди понімали, да. От ніхто нічого не каже дуже, а те, що кажуть, ну це таке, знаєте, вилами по воді писано. І от карта показує, от прийде скоро, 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 з мертвої точки зрушимося. Скоро ми дру- по-другому, я вам скажу, скоро люди подивляться на цю ситуацію, війна Росія-Україна, зовсім з другої сторони.
Зовсім з другої сторони подивляться. Тобто взгляд буде якийсь по-другому, через жінку, яку. Що це таке? Ну, тут у нас підтверждає ж карта. Одна карта другу. І тут королева йде. Та юханий бабай, ну ти подивися, як нам приходять ось три королеви. Тобто карта каже, ні, це не чоловік. Це якщо ви с- ду- думаєте, що це може бути чоловік чи жінка, ні. Ось три королеви нам випали. Жінки, жінки, понімаєте, от навіть може бути не одна жінка, а от колектив, ну тобто жінки, які, ну от чого в їхніх руках от, показує зброя. Жезли — це огонь. В руці ось жінок зброя. І діло в тому, що і от тоді тільки ситуація з, е, ну, як сказати, накипить, докипить, наболить, доболить. Чудеса. Чудеса. Чудеса карта показує. І що? Ну і що ці жінки? Хорошо. Що ці, що ці жінки? Не беремо одна жінка, ну тут три дами випало в нас, куди більше. Так, і що ці жінки? От примерно, що це жінки? Короля. Ну, почнуть захищати. Та вся сила в їхніх руках. По карті мага фактично вся сила буде в їхніх руках. Даже чоловіки, якби в силі проти них. Ну, тобто чоловіки, якби в силі проти них. І це в самій Україні. А що ж тут з жінками буде? З ними будуть договарюватися. А про що договарюватися, домовлятися про що? Ну, про якусь стабільність. Бунт жінок. Ну, давайте візьму ще одну колоду. Бо тут прям карта інтересна, інтересна йде. Таке, як жінки. Ну, давай цією колодою подивимося.
Я ну як ця колода на зараз ситуацію бачу. Обман, обман. Держать в обмані. Везде. Є люди, які прям працюють на цей обман. Ну, то, щоб людей держати в якомусь такому состоянии, то є люди, які прям працюють. Опять же ж, вогонь в руках у нас. Силу жінки почнуть проявляти. Ну, бач, кажеться, лю- кажеться, що це невероятно. От навіть на сейчас карта показує, що кажеться, це невероятно, що жінки, вроде якісь там жінки щось можуть. Чи за своїх чоловіків. Це нове щось для України. Ну, тобто це щось нове для України. І те, що ніхто не ожидає. Ну, тут тайна закрита. Далі цього карта не покаже. От Верховна Жриця, якщо карту ти цю вже береш, то далі вона може не відкрити цю ситуацію, яку показує. Тобто сила в жінках, недооцінюють навіть, яку, яку силу мають жінки. Тут карта показує, понімаєте, чого недооцінюють, тому що тут карта от ілюзій. Недооцінюють сила, силу жінок, яку мають е, жінки силу. Якийсь обман, через якийсь обман, якась інформація, через зброю якусь. От витягує нам жінок. Да, от жінки. Жінки, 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 жінки. За дітей, за сім'ю, за чоловіків. І карта мира. Все равно, от скільки б не показувала карта, мир іде все равно через жінку, через жінок, через. Ну, подивимося. От там вначалі я починала тільки розклади робити, ми дивилися на Росію, тільки починалося це все, і теж там карта показувала. Скільки, ну як сказати, якби себе пов- повели по-іншому російські жінки, матері, там, дружини, сестри, ну, то есть, якби вони повели себе по-другому, ну вони себе по-другому не вміють вести і не знають, як це. Там понятно, що построєно все на деньгах. То карта тоді показувала, наскільки б все могло бути по-другому. Тобто ситуацію могли змінити тільки жінки. Жінки, які повели б себе по-другому насчет своїх чоловіків. Тепер тут от дивишся на карту, от одна колода, друга колода, і карта показує, знаєте, як сказати, слідуюче це жінки повинні Вийти на арену чи на сцену. От жінки повинні вийти. І тут як карта, три королеви підряд вистроїла нам. Тобто це не одна жінка, яка, а це жінки. Ну, тобто, щось, щось із жінками зв'язане. Не знаю, як я ще, як ще можна подивитися. Знаєте, ну, карта показує, примерно карта показує. Зараз ми візьмемо цю маленьку колоду і подивимося, що ви там пишете, чи дзвоните, чи що ви. Зараз, підождіть, дівчата. І через тяжесть. От перша карта, іде в нас карта двадцять перший старший аркан. Завершення, завершення. І от карта десятка жезлів тяжело. Через, яку, через якесь тяжеле сус- положення, от жінки, ну що жінки, а ну що жінки, українські жінки, от що, як карта, як ти нам покажеш? От українські жінки, що від них залежить? Ну, гарні, красиві, це ми розуміємо. Дев'ятка пентаклей, ну, тобто, бачите, така гарна українська жінка, самодостатня, і, і гарна, і заробити може, і все може. Сильні, бачиш, карта сили. Сильні, карта показує сильні. І в усіх отношеннях українські жінки сильні. Ну, король тут у нас жезловий йде. Король мечовий йде. Забрехалися за, за... Дело в тому, що ці королі, яких ось карта показує, вони самі вже не розуміють, де правда, де неправда, як воно, що робити з оцим усім. Понимаєте, вони вже йдуть як під луною. Вони вже йдуть як, ну, як сказати, як не в мірі в цьому. Уже десь, десь своє життя йде паралельно. Ну, ось вам королева ж падає. Що ви хочете? Тяжело, да. Опять же ж оця королева і десятка жезлова, так як і тут показує. Через, через як тяжелу ситуацію, ось вона, так само карта й повторяється. Через тяжелу ситуацію, через не того, те, що не бачать будущого, жінки, ось королева, ось, щоб ви понімали, королева. Через оце, це- через тяжесть, тяжесть в чому? В тому, що люди, жінки, не бачать будущого. А якщо жінка не бачить будущого, вона не тільки своє, а й дитини, і сім'ї своєї, вона не бачить будущого. Або тяжоле буде. Через, бачите як, переживання йде, волнення за будуще.
Через смерті оці, які. Ну і що? Що ви хочете нам? Ну, карта дьявола хочуть убрати. Да, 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 да. Карта дьявола. От десятка мечова на дьявола падає в Україні. Бачиш, навіть імператриця падає. Це, це не Росія, це Україна. В Україні. Дьявола. Тут так місія жінки йде. Місія жінки йде. Показати свою, знаєте, як своє справжнє нутро показати. Тому що, бачиш, тут немає те, чого не під силу жінки українській. От ми за Україну балакаємо. Імператриця тут є у нас. Ну, то есть, да, тут, тут, щоб якась ситуація не зачепила жінок. От в Україні якась ситуація може зацепити жінок. От так заживе. І потім, і потім жінка, жінки покажуть себе во всій своїй красі, так сказати. Опять же, з картою показує це все. Ну, і чим воно, чим воно, ну, завершиться, не завершиться. Я вам скажу, десь подсознательно цього ждуть. Десь сознательно, подсознательно цього ждуть. Понімають, що це може бути. Ось за дітей, за чоловіків, за все, що жінка може себе ще показати. І переживають через це. Боже. Да, ну тут, бачите, не знати прям, що робити з цим усім. Да, де жінки себе повинні показати? От як карта бачить, де жінки себе повинні показати. Себе повинні показати. Показати свою природню силу, так сказати. Що не тільки гарна, красива, а й сильна жінка. Карта це показує. Поживемо, побачимо. Ніхто ні до чого не призиває, нічого. Ми балакаємо тільки карти, сказочні герої в нас. І от сказочні жінки, яких карта показує нам. От, діло в тім, що треба думати, всім треба думати, що, понімаєте, що люди теж живі люди. І теж їм болить, і теж хочуть жити, хоч вони прості, хоч вони саме прості, самі прості. Теж хочуть жити, хочуть, щоб жили їхні діти, внуки, сім'ї спокійно в Україні. Знаєте, от Україна як між двома огнями.
З однієї сторони прийшли браття, а з другої сторони понімаємо. Ну, і все. Україна вистоїть. А ну вистоїть Україна чи не вистоїть? Давай ми так, давайте ми отак подивимося конкретно. Що сьогодні такий розклад у нас якийсь. Вистоїть Україна чи не вистоїть? Ну, третя сила якась вмішається сюди. Третя сила буде вміш- вмішана сюди. Важко, важко, важко. Людям важко. Десятка жезлів, п'ятерка кубків. Дуже важко. Ну, ну ти подиви, як карти сьогодні. Ось три туза беру. Вистоїть Україна. А вистоїть Україна, паде Росія. І це всі понімають. Вистоїть Україна, значить, падає Росія. Ось як три туза падають нам. Да. Тут Укр- Україна вистоїть. Як вона вистоїть, в яких кордонах вона вистоїть. Буде така держава Україна. Дело в тому, що, понімаєте, як то воно тут, як по карті, дуже, ну як сказати, владу ми вважаємо, що це Україна. А карта показує, Україна — це Україна, а влада — це влада. Тобто не треба все це до кучі, тому що через що башню ми проходимо, всю, все от, ну як сказати, ну башню, ми проходимо башню, розрушення, розруха. Як би не було, розруха. Як би ми не держались, ну ми розуміємо всі, що ми держимося за що того, що хтось щось дасть, Христа раді, подадуть Україні. Бачите, як карта показує. То одне, а то друге. А ми починаємо от, отак. Багато б сказав би. Ну, хто не глупий, той понімає. Так що вистоїть Україна, паде Росія. Вспомните ці слова.
Ті, що сказані. Ну, жінки, в мене взагалі сьогодні розклад, от я б сказала, поразив, так як показує карта, ну, де жінки, жінок українських зацеплять крепко і конкретно за це. І це буде навіть не те, що там е, на картонках написано. Понімаєте? Це все полупридумано. Ну, як на мій, так сказати, взгляд, то, як сказати, одне діло, коли заживе, за, за, за це зацеплять конкретно, а друге, якщо це комусь треба. Дві такі різниці є. То тут зацепиться заживе. За щось конкретно заживе заціп- за- зацепається. В общем, такі діла. Поживемо, побачимо. Все, пока.